Є новина, друзі. Хороший приклад заразний. Дослухайте до кінця. Американці оцими захопленнями російських тіньових танкерів, так, вони там зареєстровані можуть бути в інших країнах, але вони в основному пов'язані з Росією, з Іраном та е, Венесуелою. Але Росія це контролює. Так от, цим захопленням американці показали е, хороший приклад багатьом країнам. Вчора з'явилася новина, що в Британії в парламенті вже розглядають законопроект, який дозволить британським військам, британському флоту захоплювати будь-які кораблі, будь-які танкери, які знаходяться під британськими санкціями. А я нагадаю, що під британськими санкціями знаходиться ну практично весь тіньовий флот росіян, ну так само і Ірани, так само і інші кораблі, які перевозять зброю, наркотики. І це, я думаю, для Путіна шалена проблема. Шалена проблема, тому що британці побачили, як це роблять американці. До речі, британці так само разом з американцями захоплювали деякі танкери, тобто вони приймали участь в цих операціях. І тепер вони будуть робити те саме. А протидіяти цьому неможливо, тому що ці всі тіньові танкери, вони в основному ходять під реєстрацію інших країн, тому що якщо під російську, вони автоматично підпадають під е, санкції. І ну, воювати ти ж не будеш е, десь дуже далеко в океанах і від кордонів е, Росії. Це ж і показала е, ситуація з С Ш А. Просто російські підлодки е, разом з військовими кораблями повтікали. І тепер це хочуть робити британці. Далі можуть піти інші країни. І таким чином оця вся тіньова логістика, яка отримала удар м, після Венесуели, вона просто впаде. А якщо вона впаде, всі диктаторські режими залишаться без грошей, тому що ну просто неможливо буде продавати і постачати, і доставляти це все. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, там більше.